Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас тринадцяте липня і в моєму садочкові достигає інжирний персик сорту Світ Рінг. Це інжирний персик, інша назва PlatiforONE. Вага плодів даного сорту дев'яносто сто грам. Сорт раннього терміну дозрівання, італійської селекції, серії плоских персиків Платіфор. Перевага даного сорту – висока товарна якість, плоди, плоди симетричні, з рум'янцем на вісімдесят відсотків плоду і високі смакові якості. Шкірка міцна, середнього, середньої товщини із легким опушенням. Сорт самоопильний, дозріває на початку липня. Зараз я спробую зірвати декілька плодів. Це в мене перше плодоношення. Так, плодоношення таке деревце. На другий рік заплодоносило. Даний сорт розтріскувався, але затягнуло. Ран немає. Плоди невеличкі. Один відірвався добре, а один трішки з такою травмою. Такі гарненькі гудзички. Зараз важу і скажу, які на смак. Так, такі мають вони вигляд. Вага п'ятдесят грам, сорок два грама. Перше плодоношення, плоди Мають невеликий розмір. Такий вигляд мають в розрізі. Соковитий, видно персик, яскраво насиченого жовтого кольору м'якоть, ближче до шкірочки має червоний відтінок. Шкірка відділяється в даного сорта, от, будь ласка, видно. Шкірочка відділяється, хто не любить. Так, по сокові. Ну, видно, що соку багато, дуже багато соку видно. Аромат неймовірний стоїть. Зараз скажу, який на смак. М-м. Дуже цікавий аромат. Ніжно-ніжно солодкий. Не приторно солодкий, а ніжно-ніжно солодкий. Шкірочка без кислинки. Так, зараз подивимося на кісточку. Кісточка тут повинна відділятися легко. Так, не можу відділити, показати одною рукою, бо дуже стиглий плід. Кісточка відділяється. Такий. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.